Десятий рік ми боремося за незалежність нашої України. Вже другий рік поспіль ми показуємо всьому світу, що не зупинимося, поки не досягнемо своєї омріяної мети – перемоги України та звільнення нашої держави від окупантів. І ми впевнені, що Україна була, є і безсумнівно буде. Буде, тому що є ви, наші найкращі захисники та захисниці. Сьогодні ми відзначаємо воістину героїчний день – День захисника і захисниці України, День територіальної оборони, День козацтва. Ваш подвиг героїчний, а праця титанічна. Ми можемо завдячувати сьогоднішнім світанкам вам. Ми можемо вірити в наше світле майбутнє вам. І ми хочемо, щоб ви були впевнені, що ми теж з вами. Наші благодійні заходи, аукціони, лотереї, збір продуктової та грошової допомоги, ремонти автомобілів, плетіння маскувальних сіток, ухвалення перспективних рішень сесій – це все наш маленький внесок у ваше сьогодні і ваше завтра. Це наша подяка вам. Ми віримо у швидку перемогу і ваше повернення додому, де вас чекають ваші рідні, друзі, ваші дітки та внуки, де вас чекаємо всі ми. Дякуємо вам, наші герої.
На сьогоднішній день ми сплели вже кількасот квадратних метрів маскувальної сітки, яка, як святий покров, оберігає вас від погляду ворожої авіації та артилерії. І ми готові й надалі продовжувати цю працю, допоки ворожому оку не буде здаватися, що вас немає на полі бою, але ви при цьому не відступите зі своїх позицій і будете й надалі тримати оборону на самісінькому нулі та відтісняти ворога геть з нашої землі. Тому що ваше діло святе і ви боретеся проти зла. Дякуємо вам, герої!
Дорогі наші воїни, побратими, щиро вітаємо вас з Днем захисників України нашої. Ми, волонтерська спільнота, волонтери Придесення, намагаємося робити все для того, щоб фронт був забезпечений, для того, щоб у вас було все. Ми би хотіли, щоб у вас було все. На жаль, ми діємо згідно власних можливостей, можливостей нашої громади і не завжди, можливо, встигаємо в термін, не завжди робимо те, що необхідно в даний момент, але ми намагаємося, ми намагаємося щодня працювати. Було зроблено дуже багато, надто багато. Ми проїхали десятки тисяч кілометрів за період цього вторгнення. Ми привезли десятки тонн гуманітарної допомоги і привезли більше сотні автомобілів і різного обладнання для фронту.
В тому числі наша Б Ф Т Г і наша територіальна оборона виконувала бойові завдачі і продовжують виконувати бойові завдачі. Ми намагаємося робити все для України. На жаль, не всі це розуміють і не всі включаються в цю роботу. Це важка робота, дуже е, щоденна, двадцять чотири на сім, дуже важка для нас. Але ми її робимо, ми не опускаємо руки, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо працювати на перемогу. Ми також, багато з нас вже йдуть в ряди Збройних сил України, включаючи мене. Люди доброї волі, наші побратими з територіальної оборони, які були з нами з самого початку вторгнення, які вибрали шлях боротьби, шлях боротися за нашу країну, за нашу перемогу, за нашу свободу. Ідуть вже на фронт, ідуть в ряди Збройних сил. Нас стає менше, волонтерів стає менше, і, відповідно, запитів стає більше. Ми би були дуже раді, якби наша спільнота поповнювалась людьми доброї волі і люди включалися більше в цю роботу. Долучались до наших проєктів, до, до проєктів, до тих проєктів і, і тих задач, які ставить нам фронт, які ставить нам спільнота зараз. Наша спільнота зорієнтована в більшості на тих хлопців і дівчат, які пішли у лави Збройних сил України саме з нашого О Т Г. Але ми не обмежуємося цим, тому що кожен перебуває в своєму підрозділі зараз, хто пішов на фронт, кожен перебуває в своїй бригаді, і ми намагаємося забезпечити потреби інших бригад. Ми дуже вдячні кожному, хто хоча б чимось, чим може зараз на даний момент допомагає нашій спільноті, спільноті волонтерів Придесення і окремо, можливо, кожному хлопцю, хто пішов з нашої громади на фронт. Низький вам уклін за вашу роботу і величезна подяка. Ви теж захищаєте, захищаєте, як можете, нашу землю. Долучайтесь до нашої спільноти, долучайтесь до волонтерів Придесення. Війна не омине нікого. І якщо хтось думає, що можна якось перечекати чи десь втікти від війни, цього не буде, на жаль. На жаль, всіх нас, всіх нас війна або кого зацепила, або заціпить ще. І ми мусимо всі разом зараз об'єднати свої зусилля і продовжити боротьбу. Щиро вітаю вас від імені всієї нашої громади, від імені нашої спільноти волонтерів. І зичу вам перемоги, терпіння, мужності, для того, щоб ви тримали стрій, для того, щоб у вас не погасав вогонь, який горить зараз у всіх нас, українців, в серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Коли нас запитують, хто наш тато, я з гордістю відповідаю, що він військовий та воює за наше майбутнє та щасливе дитинство всіх дітей України.
А в нас дідусь військовий.
А в нас тато воює і захищає нашу країну.
Ми дуже пишаємося нашими захисниками та захисницями. Ваш подвиг для нас, дітей та підлітків, це наочний приклад мудрості та героїзму. Раніше ми думали, що супергерої бувають лише в коміксах та романах. Зараз ми зрозуміли, що справжніми супергероями є українські військові.
Дякуємо вам, герої!
Дякуємо вам, герої! Ми віримо у вас і в перемогу України, і чекаємо, коли всі воїни повернуться до своїх родин.
Дідусю, ми тебе чекаємо.